Друзі, ви бачили нашу останню новинку? Повністю власне виробництво укупорщик для алюмінієвих корків. Він механічний, складається, значить, з двох роликів, які нарізає різьбу. Зараз наглядно вам покажу, як він працює і що для цього треба. Відповідно, сам ключ, пляшка мараска і алюмінієвий корок. Корки обов'язково мають бути без різьби. Дивіться, поміщаємо корок на нашу пляшку, прижимаємо. Є. На самій пляшці є початок різьби вверх. Ось він є. Ключ ми ставимо з боку різьби. Ось так, щоб цей ролик, оцей, що збоку, був з боку різьби. Прижимаємо корок. Є. Прижимаємо сам ключ. Прижимаємо сам ключ. І починаємо робити повністю цілий оберт. Дивіться, робимо повністю оберт по колу. Поїхали. Є. І повністю такий самий оберт робимо в іншу сторону. Є. І дивимося, що у нас вийшло. А в нас получився повністю герметичний корок з нарізаною різьбою по колу. Як бачите, різьба всередині самого корка нарізана. Так що, друзі, кого зацікавили наші маслопреси, наше виробництво, наші діжки для холодного віджиму олії, заходьте на наш сайт, він є на кожному відео в коментарях.